Психіатри там, де ми працювали з собаками, говорили, що це був поштовх до того, щоб людина почала приймати своє тіло.
Боже, це неймовірно. Просто я ніколи би не могла подумати, що собаки аж настільки, по-перше, переймають це на себе. По-друге, що вони дійсно аж так, ну, можуть справді допомагати, тому що вони є службові, як ми вже говорили, вони там шукають, розміновують, шукають людей, шукають наркотичні засоби і так далі. Тут вони взагалі лежать як коти, тут навіть і не можна сказати, що це собаки. Але що вони настільки глибоко можуть працювати з людиною, чесно, для мене це, ну, взагалі відкриття. Як ти вважаєш, чи є зміст, наприклад, впроваджувати такі інструменти, от як собака емоційної підтримки, але щоб саме це були службові собаки, чи є зміст це впроваджувати, ну, на такому більш національному рівні, щоб вони були там не тільки в Київській області або десь там точково, а щоб це, в принципі, стало як таким одним з інструментом роботи зараз з тими, хто постраждав там внаслідок війни з різних причин. Чи це військові, чи це цивільні, чи це дорослі, чи це діти. В мене є відчуття, що це працює на всіх.